Показую і розказую, як я роблю простий осінній макіяж за 5 хвилин. Так я виглядаю без мейку і першою наношу тональну основу. Далі консилер. Контурінг я не роблю, мені він не подобається в легкому макіяжі. Трішки пудри і переходжу до оформлення брів. Тут олівець і трішки тіней. І далі макіяж очей. Як основу я беру світло-коричневі тіні з цієї палітри, наношу їх на всю повіку. Далі темніші на кілька тонів на вуголки очей і розтушовую я їх пальцями, мені так зручніше. Білі тіні я нанесла на внутрішні вуголки очей і темно-бордовими наводжу стрілки і поверху додаю ще трішки темно-сірих. І ними ж підвожу нижнє віко. І ще додаю золотисто-жовті теж на нього. Потім, звичайно, туш для вій, ось такі рум'яни, і розтушовую їх теж руками. Далі помада, беру з тієї ж палетки, що й тіні, така ось напівпрозора, мені дуже вона подобається. Ось такий макіяж легкий осінній в мене виходить. Як вам, що скажете?